Хто і навіщо переписує історію України просто зараз? Чому мільйони українців бояться повертатися додому і чи є в них майбутнє тут, а не в Берліні чи Варшаві? Ми розповідаємо історії, які не побачите на офіційних брифінгах. Від кримських татар до втікачів з бомбосховищ Бахмута. Від культурної експансії Москви до війни за Чорне море.
А пробитися тоді в ефір з українською музикою було майже неможливо.
Вони створювали спеціальні телекомпанії, як телерадіокомпанію «Мир», скажімо. Це була ж теж ідея такого общесоюзного телевідення. Хай воно не вийшло, але воно було.
Від м'якої сили телешоу до демографічної катастрофи, що коштує Україні 20 мільярдів євро на рік. Ці документальні фільми не просто про факти, вони про людей, про тих, кого забули, кому байдуже або хто ще не втратив віру в цю країну.
Я з Бахмуту, але мені нікуди повертатися.
Ми шукаємо відповіді там, де інші мовчать, і задаємо питання, які мусять пролунати вголос. Чому після анексії Криму кримські татари знову стали ворогами в очах окупантів? Чому мільйони українців стали ресурсом для старіючої Європи, а не для власної держави?
Цей постійний страх, через оцю постійну тривогу за завтрашній день, що буде зі мною, де ми будемо жити.
Хто насправді керує думками українців у Telegram? І головне, чи повернуться люди, якщо ми не змінимо країну? Можливо, відповіді на частину цих запитань ви вже чули, але в нашому плейлисті історії, що змінюють фокус не лише на проблему, а й на людину. Почніть з будь-якого фільму з плейлисту «Документальні фільми» і, можливо, закінчите зовсім іншими питаннями.